Tower Defense. Я коли знімав, хотів зняти відео в попередньому разі, в мене не вийшло, в мене перервало. Дуже вибачте, там мені скинули два подарунка. Два подарунка. Один маленький лазер камерамен знову ж таки, дуже дякую, прям супер-супер дякую. І також гліч камерамен. І написали: можеш купити мені хорошого юніта. Правда, я тобі купив його, але якщо підпишешся, то скину. Давай, я получаю. Тобі. Ой, блін. А я ж забув тобі нік. Блін. Дивись, твій подарунок буде тебе чекати. Твій подарунок ось тебе буде чекати. Я його не продам. Я його реально не продам. Тільки, будь ласка, напиши в коментарях свій нік. Ну прям, будь ласочка, мені потрібно знати твій нік. Я тебе, по-перше, добавлю в друзі, а по-друге, тобі закину цей подарунок. Бо я, блін, то щось трохи протупив і не подивився нік. Будь ласка, вибач. Напиши, будь ласка, в коментарях свій нік. Ну, і також дуже дякую оцьому пацану, який мені скидає, вже скинув два маленьких лазера камерамена. Прям дуже дякую. І, до речі, це все безплатно. Ну, я дуже ціню ваші оці от юніти. Я ще жодного не продав, до речі. Як ви бачите, в мене ось два стоїть їх. Я не продав їх. Тож, я буду твій нік чекати в коментарях, а ви не забувайте підписуватися та ставити лайки. Що ж, пока!